У Тернополі вже почали латати ями. Поточно ремонтувати дороги почнуть вже через тиждень-два, коли температура ґрунту сягне 7-8 градусів тепла.
Це в першу чергу треба зробити, підсилити ці ямки, виконання робіт по ямковості вулиця Тролейбусна. Це в першу чергу зараз, яка йде. Ну і залишилося в нас, як кажуть, ще дуже багато. Ми тут не скриваємо. Це і Текстильна, Рєпіна, Тарнавського, Чалдаєва, Чубинського, Петрушевича, Глінки, Ломоносова і так далі. Я ще можу багато продовжувати. Але ще раз говорю, що виконання поточного ремонту ми з оптимізмом дивимося, тому що набагато краще буде цього року. Нам просто ми встигнемо набагато швидше і якісніше.
Мешканці Кутковець та Пронятина просять відремонтувати вулицю Мирну. Там, кажуть люди, катастрофа, автобуси ламаються. В міськраді повідомили, що на ремонт трьох вулиць в Кутківцях і Пронятині виділили 900 тисяч гривень, по 300 на кожну вулицю. 4 мільйони гривень виділили цього року в Тернополі на ремонт тротуарів. За ці гроші капітально планують відремонтувати частину тротуарів на бульварі Тараса Шевченка, вулиці Руській, проспекті Степана Бандери, бульварі Данила Галицького, вулиці Максима Кривоноса, Лесі Українки. 2 мільйони 300 тисяч передбачили на ремонт міжквартальних проїздів.
Вже третій рік не можемо закінчити міжквартальний проїзд вулиця 15 квітня, бульвар Куліша. Значить, планується цей проїзд закрити. Вулиця Морозенка, 3, вулиця Карпенка, 7, вулиця Карпенка, 17, Братів Бойчуків, вулиця 15 квітня проїзд, вулиця 15 квітня, район 37-39 будинку і вулиця Бродівська Лук'яновича, теж проїзд в поганому санітарному стані. Ми теж плануємо це зробити.
Капітально в цьому році планують відремонтувати вулиці Збаразького, Оболоня, митрополита Шептицького, частину Текстильної, Гайової та інші.
Також планується провести згідно титульного списку капітальний ремонт вулиці Карпенка на суму 5 мільйонів загальну суму, заміна верхнього шару дорожнього покриття по вулиці Пушкіна на сонячному масиві на суму 955 тисяч. І також ще планується завершити об'єкти, перехідні об'єкти, які там, скажімо, облаштування не було виконано в минулому році, це турнікети, розмітка, там, де потрібно встановлення дорожніх знаків.
Позначити усі проблемні ділянки доріг у Тернополі, які потребують першочергового ремонту на спеціальній карті, доступ до якої матимуть усі тернополяни, запропонували представники Тернопільського автомайдану та дорожнього контролю. Також активісти автомайдану запевнили, контролюватимуть якість ремонту доріг в Тернополі особисто.
Щоб ваші люди були там на початку, під час і під час проведення на завершення, могли зробити фотозвіти. Якщо ви бачите, що є якісь недосконалі, непогана якість роботи або є якісь будь-які порушення, тикніть пальцем і повідомте нас. Ми завжди маємо, тобто ми перед тим, як прийняти акт виконаних робіт, що роботи виконані, просто його не підпишемо, поки не будуть усунуті ті порушення, про які будуть вказуватися.
Минулого року ми це почали практикувати, дуже гарно вийшло. Я сподіваюся, що цього року нам вдасться так само зробити.
На сайті міськради вже з понеділка опублікують перелік доріг, які потребують першочергового ремонту. Тернополяни можуть і самі долучатися і пропонувати.